У Нововолинську підліток убив юнака. Конфлікт стався після випитого алкоголю. Між нетверезими молодиками виникла суперечка. Відтак один із них ударив іншого в обличчя, ну а той схопив ножа і ударив опонента. У результаті один опинився у могилі, інший – у тюрмі.
Цей інцидент стався в Нововолинську. Неповнолітні розпивали алкоголь, святкували День Ангела, а в результаті все закінчилось конфліктом і різаниною. Як розповідала в суді двоюрідна сестра обвинуваченого, першого грудня дві тисячі двадцять другого року вона відпочивала в компанії двоюрідного брата та інших хлопців. Вирішили випити міцних напоїв, які вживали біля магазину в селі Тишковичі. По дорозі до Нововолинська між двома молодиками виник конфлікт в машині. Згодом ті вийшли з авто і продовжили суперечку. Потерпілий вдарив обвинуваченого в обличчя. Почалась бійка. Як згадує сам обвинувачений, він лише хотів ножем налякати хлопця.
Почали битися, при цьому зазначив, що особа дванадцять першим наніс йому удар рукою в обличчя. У відповідь він вдарив його в обличчя, а той другий раз вдарив його в плече, і він відійшов та дістав розкладного ножа і наніс цим ножем один удар в ліву сторону живота, бо хотів налякати, коли той підійшов. Відчув, що ніж увійшов. Після цього викинув ножа та побачив, як той відходить і падає на спину.
Після цього, каже, викинув ножа і намагався викликати зі свого мобільного телефону швидку медичну допомогу. Пораненого молодика госпіталізували до Нововолинської лікарні, де він помер в реанімації. В судовому засіданні захисник підлітка говорив, що той вдарив ножем нині покійного з метою самозахисту. Втім, суд не погодився з такими доводами.
Дійсно, як встановлено судом, першим удар рукою в обличчя наніс обвинуваченому потерпілий. При існуванні реальної загрози життю та здоров'ю для особа одинадцять останній міг розраховувати на допомогу особа п'ятнадцять та особа чотирнадцять і з урахуванням цього обрати інший варіант поведінки, не пов'язаний із застосуванням ножа.
Юнака визнали винуватим в нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Присудили батькам підлітка виплатити п'ятсот тисяч моральної шкоди батькам померлого. Ну а неповнолітній через п'яну сутичку з використанням ножа, яка завершилась бідою, сяде на сім років за ґрати. Юлія Остапович для новин на часі.